Вітаю, учні! Ми вже з вами знайомились з електричним струмом та його дією. Вам відомо, електричний струм може обертати електродвигуни, може змусити світитись електричну лампочку, нагрівати електроприлади. Тобто ми використовуємо струм для того, щоб він виконував роботу. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про роботу та потужність струму. Електричний струм – це є впорядкований рух зарядів, обумовлений дією сил електричного поля. Роботу, яку виконує поле при переміщенні електронів, називають роботою струму. Як відомо, робота характеризує зміну енергії або перетворення одного виду енергії в інший. Розглянемо довільну ділянку кола, наприклад, нитку розжарення електричної лампи. Нехай за проміжок часу дельта Т через поперечний переріз провідника проходить заряд дельта Q. Тоді електричне поле буде виконувати роботу А дорівнює дельта Q помножити на У. Оскільки заряд дорівнює добутку сили струму і часу проходження струму через провідник, то робота дорівнює добутку сили струму, напруги та часу. Робота електричного струму на ділянці кола визначається добутком сили струму, напруги та інтервалу часу, протягом якого ця робота виконувалася. З формули видно, чим більшу напругу прикладати до кінців провідника, тим більшу роботу виконає струм. Чим більшою є сила струму, тим більшу роботу він виконує. І чим довше протікатиме струм через провідник, тим більшою буде робота струму. За одиницю роботи електричного струму в міжнародній системі одиниць прийнято джоуль. Джоуль дорівнює роботі, яку виконує електричний струм силою 1 ампер при напрузі 1 вольт за 1 секунду. Відомо позасистемну одиницю вимірювання кількості виробленої або спожитої електроенергії, а також виконаної роботи. Це кіловат-година. 1 кіловат-година дорівнює 3,6 мегаджоуль.
Прилади, які служать для вимірювання роботи струму, називають лічильниками електричної енергії. На приладах подають значення двох фізичних величин. Наприклад, 220 вольт показує, у коло з якою напругою слід вмикати електролічильник. 5 ампер – це максимально допустима сила струму. Якщо на ділянці кола, у якому тече струм, не відбувається механічна робота і не відбуваються хімічні реакції, то робота електричного струму приводить тільки до нагрівання провідника. Отже, у цьому випадку, відповідно до закону збереження енергії, кількість виділеної теплоти Q має дорівнювати роботі струму А. Кількість теплоти, яка виділилась у провіднику, дорівнює добутку квадрата сили струму на опір провідника і на час проходження струму. Нагрітий провідник внаслідок теплопередачі віддає енергію навколишнім тілам. Формули Q дорівнює U квадрат T поділити на R та Q дорівнює U помножити на I помножити на T можна використовувати лише тоді, коли вся енергія витрачається на нагрівання. Даний закон отримав закону Джоуля Ленца. Це фізичний закон, який дає кількісну оцінку теплової дії електричного струму. Закон був експериментально встановлений у 1840 році англійським фізиком Джеймсом Прескотом Джоулем і незалежно від нього у 1842 році російським вченим Емілем Ленцом. У повсякденному житті ми дуже часто користуємося різними електроприладами – праскою, феном, електроплиткою, електрочайником. І на них ми можемо помічати різні написи. Наприклад, на прасці бачимо напис 2400 Вт, лампочка 15 Вт, фен 2200 Вт. Тобто на кожному електроприладі зазначають потужність даного приладу. Тому, крім роботи струму, дуже важливе значення має поняття потужності струму. Потужність електричного струму – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання струмом роботи і дорівнює відношенню роботи струму до проміжку часу, протягом якого ця робота була виконана. P дорівнює А поділити на Т, або P дорівнює U помножити на І.
Одиницею вимірювання потужності в міжнародній системі одиниць є ватт. 1 ватт – це потужність силою 1 ампер на ділянці кола з напругою 1 вольт. Потужність у зовнішній ділянці електричного кола можна також визначити за формулами. P дорівнює U помножити на I, P дорівнює I квадрат помножити на R, P дорівнює U квадрат поділене на R. Одиниця вимірювання Ватт була названа в честь англійського винахідника Джеймса Ватта. Він винайшов і спорудив першу теплову машину. Але при цьому він використовував іншу величину – кінську силу, якою користуються і сьогодні. Одна кінська сила приблизно дорівнює 735,5 Вт. За будь-якого з'єднання споживачів загальна потужність струму у всьому колі дорівнює сумі потужностей окремих споживачів. Вимірюючи потужність струму у споживачі, ми визначаємо його фактичну потужність, тобто потужність, яка реально виділяється в даний момент часу на споживачі. Потужність, яку зазначено у паспорті електропристрою або безпосередньо на самому пристрої, називають номінальною потужністю. У паспорті електричного приладу зазвичай вказують не тільки його номінальну потужність, а й напругу, на яку розрахований прилад. Проте напруга в мережі може трохи змінюватись від зазначеної у паспорті. Наприклад, збільшуватись. Із збільшенням напруги збільшується і сила струму у мережі, а отже і потужність струму у споживачі. Тобто значення фактичної і номінальної потужності приладу можуть відрізнятись. Максимальна фактична потужність електричного приладу більша за номінальну. Це зроблено з метою запобігання виходу приладу з ладу при незначних змінах напруги і струму у мережі. Прилад для вимірювання потужності електричного струму називається ваттметр. Найпотужніші побутові прилади – це є електронагрівальні. Адже чим більшою є потужність приладу, тим більшу роботу він виконує за одиницю часу. Тим більше електроенергії він витрачає, тим дорожче обійдеться споживачеві його використання.
На слайді ви бачите побутові прилади з так званим найбільшим апетитом. Коли ви проаналізуєте потужність, яку споживає кожний електроприлад, то, мабуть, подумаєте про економію у вашому домі. Ну, але це вже індивідуальна справа кожного. Ми підійшли з вами до закінчення обговорення теми "Робота та потужність струму". Сканування QR-коду допоможе вам перевірити знання з даної теми. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Усього вам найкращого. Дякую за увагу.